Слава Україні і нашим незламним захисникам, воїнам ЗСУ. Я, Тамара Гнатович, вітаю найменших читайликів Заліщицької публічної міської бібліотеки і хочу послати вам промінці світла, добра і любові. В моїх руках моя книжка «Вірші про найкращі пори від сніжинки до комори», 80 сторінок якої ілюструвала талановита дитяча художниця Світлана Костишин. Отже, давайте погортаємо її сторінки. Пори року. В нас чотири пори року, світом йдуть, рахують кроки. Білий сніг зима приносить, на швидкі санчата просить. Зеленить весна травою, білим цвітом і красою. Посилає сонце літо і веселку понад житом. Золотавить листям осінь, ще й грибочки з лісу носить. Всі чотири пори року звеселяють світ широкий. В гості до сніжинки. До зими у гості припрохає сніг, на біленькім мості жду я вас усіх. Ковзани та сани зачекались вас, уставайте рано, бо радіти час. І мала сніжинка вмоститься в санки, щоб з горка в долинку мчати залюбки. Миколай. Ми сьогодні вранці з братом подарунків ждем багато від дідуся Миколая, що всім людям помагає. Працьовитим, добрим, милим він дарує щастя й силу. Рік весь був я чемним з братом, тож дідусь нам зробить свято. Колядник. Наш Миколка вже великий, взувся в теплі черевики, рукавиці взяв і шапку, кожушок, що справив татко. І мерщій до діда Гната під вікно колядувати. Впертий сніг, білолиций і лапатий, сніг вмостився на санчатах, розминає круглі боки, бо робив отак щороку. І пручається ще й слізно, із санчат таки не злізу. Тут я буду зимувати, весну красну зустрічати.
Сніговик. Сніговик, мій сніговик, ти зимовий мандрівник. Я тобі поправлю ніс з моркви, що дідусь приніс, подарую свій кожух, він тобі до самих вух. Рукавиці й шапку дам, ти найкращий, знаєш сам. Із крамниці, із далекої крамниці принесу я рукавиці, також куплю ще на тижні чобітки, кожух і лижі для моєї дивокішки, що зі мною грає в сніжки, щоб вона з вершечка хати на сніжок могла стрибати. Кінець зими. Сховала зима у торбину колючі вітриська і злі, холодні сніги на спочинок подались на північ землі. Від сонця побільшало світла, тепло прибуває щодня, мов крильця підставила вітру сережки берізка моя. Намалюю. Намалюю небо, сонце і весну з маминими теплими руками, березневий подих, що в саду заснув, де трава шепочеться зірками. Намалюю очі, що несуть добро, в них той колір неба синій, синій, квіточки цілющі принесу з дібров мамі найріднішій і єдиній. Великодній кошик. Ми з бабусею сьогодні кошик склали великодній. Вклали крашанки, яєчка, пофарбовані в горшечку, масло й сир, смачну ковбаску, пишно випечену паску. Не забули хрін із сіллю й посвятили у неділю. Дощик. Дощику щедресенький, пороси, у земельку крапельок наноси, щоб трава і вітоньки ожили, засміялись квітоньки, розцвіли. В небі диво райдуга над селом огортає радістю і теплом. Моя черешенька. Вже завтра цвітом вкриється черешенька моя, і тихо світ розкриється весною забоя, і ніжно так пригорнуться листочки до гілок. Сміятися захочеться, торкати їх чубок, і в пуп'янках з веселкою поселяться джмелі, білесенькі ангелики зберуть у снах жалі.
Весняний теплий вітер сльозу хмаринці витер, сміється, не вгаває, калюжками стрибає. Літо, літечко, літо, літечко над краєм, в небі сонечко моргає, вибирає полуницю і розчісує пшеницю, косить трави в срібних росах, з громом радісно голосить і веселку, мов сестрицю, посилає по водицю. Татко трави буйні косить, де рясні цілющі роси, і співа коса з росою на світанку над рікою. Й на холодні ще покоси стрибунець усівся босий. Вітерець. Наш веселий вітерець біг до річки навпростець, бо за весь спекотний день наспівався так пісень, що чимдуж спішив сюди до холодної води. Дзвоники. Перелізли дзвоники через перелаз і незвичним гомоном з вітром будять нас. Чистою водичкою я квітки полю, щоб зустріли з нічкою в небесах зорю. Мак. Запишався в полі мак. Я красивий, мов юнак. Та з'явився вітерець, і красі настав кінець. Від хвалька лишив стебло, пелюсток як не було. Сонях. Все про сонях сонце знає, меншим братом називає і своїм промінням з неба кличе в гості, зве до себе, та сміється сонцю сонях пелюстками, що на скронях. Підросту, поправлю спинку і на гостину прийду взимку. Цар туман. Завітав сьогодні цар туман в сади, не забув городи, ті, що я садив, верби, квіти, трави рукавом накрив, скошені отави росами скропив і приліг спочити тихо у ставок, де усе помито не один разок. Та з'явилось раптом сонечко між хмар, зникли сиві шати, десь пропав той цар.
Синьоока щедра осінь. Синьоока щедра осінь подарунки всім розносить, хмаркою летить над садом, розмовляє з виноградом, яблук, груш, красиві боки вимальовує щороку, клену шиє плащ багряний і хлібець пече духмяний. Помічники. Картоплю дрібненьку на купки, на купки збирають швиденько маленькі онуки. Сусідці старенькі, вони помагають, бо діток рідненьких бабуся немає. І сонце не гасне сьогодні у небі, роботу цю вчасно закінчити треба. Калинова пожежа. Розкричалася сорока, щось горить за мостом збоку. Дозріває там калина, й червонить уся долина. А сорока ж бо не знала, на пожежу всіх скликала. Білка. Зі старезного дупла білка зиркала мала, заховала там горіхи і шишок тугенькі міхи, тож ніякому ледащо скарб цей не віддасть ні за що. Грілась осінь. На високім абрикосі грілась мудра жовта осінь і новесенькі сорочки одягала на листочки. І той теплий колір саду грів їх аж до листопаду. Вишивати вчуся, у рідненької матусі вишивати гарно вчуся. І своїм теплом зігріті заквітують взимку квіти, пелюстки розкриють маки і дзвіночки забіяки, засміється матіола та ромашка світлочола. Квіти ці такі гарненькі я дарую милій неньці. Найпростіші і світлі слова. Доброго ранку і доброго дня. Ці побажання я чую щодня. А як у небі засяють зірки, то на добраніч торкнеться щоки. Десь від'їжджаю в незвіданий край, то до побачення кажу, бувай. Дякую, друже, спасибі тобі, що допоміг не схилитись в журбі. Також, будь ласка, зі мною завжди, гарний товариш і мій командир. Ці найпростіші і світлі слова серця до сонця усім розкрива. Добра, любові, Божої опіки вам і вашим найріднішим людям, і всій нашій неньці Україні. Все буде Україна. Дякую.